Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості каналу. Послання від оракула повного місяця на вісімнадцяте листопада. Карта, карта, сила. Ви знаєте, карта говорить про те, що варто бути рішучими, варто бути наполегливими. Для того, щоб досягнути успіху у своїх справах, доведеться проявляти ем, силу свого характера, впевненість у своїх силах, бути рішучими і ніколи не здаватися. В деяких ситуаціях просто йти на пролом. Тільки тоді буде успіх у ваших справах, у ваших починаннях. І просто не лякатися, а досить е, сильно зустріть труднощі, які можуть виникати на вашому шляху. Вони вам під силу, і ви з цим всім впораєтесь. Саме головне – ніколи не здаватися і нічого не боятися. Всі складності ви зможете пересилити, як то кажуть, зможете їх побороти. Гарного